Wi-Fi смерті. Мені сімнадцять років. Одного вечора я побачив, що мій ноутбук показує, що нібито знайдено якусь мережу. Ім'я мережі було Trouble, рівень сигналу відмінний, що дуже підозріло. І головне, він був не запаролений. Ну я, звичайно, став намагатися вийти в інтернет через цю мережу. Це моя фатальна помилка. Але в мене нічого не вийшло. Я не зміг увійти в жодну пошукову систему, на жоден сайт. А невдовзі і сигнал зник. Тоді я цьому всьому не надав жодного значення. Наступного дня ввечері я сидів знов-таки за ноутом, і в мене ні з того, ні з сього само по собі відкрилася вкладка інтернету. На чорному тлі червоними зловісними літерами було написано: «Ласкаво просимо. Дякуємо вам за відвідування. У нас не потрібно ніякої реєстрації. Ми вже маємо всю необхідну інформацію про вас. Введіть число від одного до тридцяти». Нижче було поле для введення цього числа. Перевіривши інтернет, я побачив, що ноутбук автоматично підключився до мережі Trouble. Ну, я ввів навмання цифру сім. А потім мені написали: «Дякуємо. А тепер виберіть одну з запропонованих картинок». І на екрані з'явилися чотири картинки. На них були зображені автобус, теплохід, електропоїзд та літак. Я вибрав електропоїзд, знов-таки навмання. А потім мережа зникла і вкладка автоматично закрилася. Наступного дня було сьоме червня. Увечері я дивився випуск місцевих новин. Однією з головних тем випуску була аварія електропоїзда. Електропоїзд з невідомих поки що причин зійшов з рейок між двома міськими станціями. За попередніми даними, загиблих немає, близько сорока людей отримали поранення. Дані уточнюються. Йшлося в повідомленні. Ось тоді я і зв'язав число сім із датою, а картинку з об'єктом краху. Це було лише припущення, але, схоже, я мав рацію. Хоча тоді я тішив себе думкою, що це лише дуже незвичайний збіг. Я думав про те, що було б, якби я вибрав літак. У нас впав би літак? А що, якби мій вибір упав на автобус чи теплохід? Десь дні через три сталося знов те саме. Підключився інтернет, відкрився сайт, і мене попросили обрати число. Цього разу я перезавантажив ноут і зрадів, коли побачив, що після перезавантаження жодної мережі не знайдено. Наступного дня, дванадцятого червня, у ноуті знов несподівано відкрилася вкладка з чорним тлом і червоними літерами. Але цього разу напис був інший. Ви не вибрали число, але не турбуйтеся, тому що ми зробили це за вас. Наш випадковий вибір впав на число п'ятнадцять. А тепер виберіть картинку. Спочатку мене вивів із себе вираз «але не турбуйтесь». Які дбайливі. На картинці було зображено п'ятиповерховий будинок, в якому я живу. Я впізнав його. Автомобіль Рено Логан темно-синього кольору, як у нашій родині. Фото нашого саду. Вже свій садовий будинок я впізнаю.
адже вони будуються за індивідуальними проектами. Собака породи пекінес, так, так, того ж забарвлення, що й наш пес, якого купили на день народження моїй сестрі, хоча інші члени родини не особливо добре ставились до такої породи. Я сумно подивився на Рекса, того самого пса, що сидів зі мною зараз в кімнаті. На цей раз я зробив вибір. Враховуючи співвідношення ціни життя і фінансових міркувань, я вибрав наш автомобіль. Я намагався мислити логічно, якщо це можливо у тій ситуації, що склалася. Чергове передбачення справдилось. Вночі п'ятнадцятого червня наш автомобіль згорів. Агенти страхової компанії сказали, що ймовірніше це навмисний підпал. Я не став їм говорити, що, можливо, це зовсім не так. А ще через два дні все знов повторилося. І коли мені запропонували вибрати цифру, я вибрав її сам, не даючи можливості їм. Я вибрав цифру тридцять з думкою про те, що в мене буде ще більше часу вигадати, як і що можна виправити. А потім мені показали чергові чотири картинки. Мабуть, тепер я знаю, що таке страх. На картинках були зображені моя мама, мій тато, моя молодша сестра і, власне, я.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.